Hi guys, з вами Чесоффі, і сьогодні ми з вами поговоримо про хейт. Отак от ні з того, ні з сього взялася мотивація зняти таке відео, думаю, це буде корисним для кожного. Адже хейт буває у різних сферах, у різних діяльностях, у всьому буває хейт, бувають люди, які тебе засуджують за щось, тому така тема, мені здається, є досить актуальною. Звичайно ж, будемо все дізнаватися та обсуждати на моєму прикладі, тому поїхали! Я займаюся досить багатьма речами, я вивчаю англійську, я займаюся гітарою, я веду свій блог, і стикалася я з хейтом вже не один раз. Адже завжди є люди, яким ти не подобаєшся, і це абсолютно нормально, але ніхто не говорить про те, наскільки іноді буває важко е, витримати ось той хейт, що на тебе виливається. Я поки що не суперпопулярний блогер, поки що окей, але вже зараз бувають такі моменти, коли мене задівають слова інших щодо моєї творчості. Наприклад, коли я починала вести свій блог у лютому, і коли я вже про себе заявила як про блогершу, наді мною дуже багато стібалися, типу, о, блогерша, та фу, блогерша, ну ти ж блогерша, блогерша. Тоді це не мало такого великого значення, бо я розуміла, що кожен також хоче щось вести, щось розповідати, але не всім вистачає сміливості або розуму, щоб розповідати щось цікаве, тому тоді це не було прям такою проблемою. Але, наприклад, зараз, коли хтось робить якісь коментарі щодо мого твор... щодо моєї творчості, коли я не прошу цих коментарів, не прошу цієї критики, і це каже людина, яка нічого не робить, то мене трошки задіває. І це досить дивно, адже я, як і всі інші, маю розуміти, що не всі люди можуть давати мені ту критику, яку вони дають, і я маю фільтрувати те, що я отримую. Тобто всю інформацію, яку я чую від людей, я маю пропускати через окремі фільтри, так сказати, які не будуть дозволяти мені приймати все близько до серця. І ось перше, що я хочу сказати про хейт, це те, що ви маєте розуміти, що близько до серця його приймати не можна, бо можна просто здуріти серйозно. І я зараз, як починаючий блогер, я проходжу той етап, коли я починаю розуміти і починаю приймати те, що я маю не зациклюватися на хейті. Тобто я маю справлятися із цим і не звертати на це увагу, хоча це є досить важким. Також, знову ж таки, на прикладі мого блогу. Завжди знайдуться люди, яким цікава моя творчість, яким подобається моя творчість і які хочуть мене підтримати та допомогти. І так само завжди знайдуться люди, які будуть засуджувати тебе за твій вибір того, що ти знімаєш, що ти граєш, що ти співаєш, що ти малюєш. Тобто завжди у будь-якій сфері знайдуться люди, яким не буде подобатися те, що ти робиш. І ось що, наприклад, я роблю задля того, щоб не звертати увагу на хейт.
Я спілкуюся з людьми, які мене підтримують. Знаходять люди, які хочуть мене підтримати. Наприклад, знову ж таки, на моєму прикладі, нещодавно відкрився, розпочався мій проєкт, такий як «Знімаю». Ми зараз активно над ним працюємо, у нас пишеться два сценарії, один написаний, у нас прописано п'ятнадцять кліпів, які ми збираємось знімати. І я роблю цей проєкт з людьми, яким це цікаво, які цим горять, так само, як і я, які хочуть творити, які хочуть приносити у це життя щось нове, хочуть пробувати себе у чомусь новому, і це всім подобається. Але так само є ті, хто вважає, що мої кліпи беззмістовні, або нецікаві, або комусь не подобається та музика, яку ми використовуємо для наших кліпів. Це абсолютно нормально, адже мені також багато чого в цьому житті не подобається. Звичайно, я не так часто про це говорю, як деякі, але <laughs> мені також, у мене також є речі, які мені не подобаються, є люди, які, творчість яких мені не імпонує. Це окей, guys, просто треба розуміти, що на тебе завжди знайдуться твої люди. В цьому світі вісім мільярдів людей, які також хочуть щось створити або щось робити, і їм може щось подобатись, щось не подобатись. Тобто, як там кажуть, на вкус и цвет, товарищи нет. Отак от ми цим і будемо користуватися по життю, я вважаю. І ще така річ, як ти не один. Я розумію, що іноді треба замислюватись над тим, що ти не один, кого можуть хейтити, ти не один, над ким можуть стібатися, але ти один, у кого є така творчість, яку ти створюєш. Тобто творчість, яку ми робимо, будь-яка, це малювання, це спів, це танці, будь-яка творчість, яку ми робимо, що б ми не знімали, це є одне. Ну, тобто такого блогу, як у мене, ні у кого нема. Такого подкасту, як у мене, ні у кого нема, бо його придумала я, і я його знімаю в своїй, у своєму форматі. Тобто, якщо навіть є щось схоже, то це є в зовсім іншому форматі, інші люди, інша тематика. Тобто, круто робити щось своє, щось нове, не звертаючи уваги на хейт. Наприклад, ті ж самі селебріті, вони ж знімають, вони роблять, вони творять. Їх багато хто хейтить, але вони справляються із цим. Так само й інші, ми всі маємо розуміти, що абсолютно нормально, коли комусь щось не подобається. Ненормально, коли люди дають неконструктивну критику, про яку їх не просять. Оце реально ненормально. І я хочу вийти на бунт, на мітинг проти неконструктивної критики. Люди, хто вам давав право критикувати людину, яка тільки почала займатися малюванням, я не знаю, або тільки почала танцювати, і ви починаєте її хейтити, типу, фу, що ти робиш, господи, та ти що, ти танцюристка, що ти там доб'єшся? Це не ок, люди, давайте <laughs> робити щось адекватне, давайте один одного підтримувати, давайте бути добром для інших. Тебе хейтять, ти забий і йди далі, просто роби те, що тобі подобається, адже ти робиш це не задля когось, а задля себе самої або самого.
Якщо ти пішла на танці, ти пішла туди, тому що тобі подобається, а не тому, що якийсь там чел сказав, що ти будеш танцюристкою і поржав з тебе. Ну це не ок, дівчата, хлопці, ну, типа, <laughs> треба робити щось круте і треба робити це, не звертаючи уваги на хейт. Я вже сказала це мільйон разів за це відео, але це справді так, бо багато хто здається через хейт, через те, що вони не подобаються комусь. Причини у хейту, звісно, бувають зовсім різними. Іноді людям не подобається твоя особистість, іноді людям не подобається твоя зовнішність, іноді людям не подобається те, що ти робиш. Але якщо ця людина – це просто диванний критик, то я не вважаю, що її можна слухати. Seriously. Guys, <laughs> не звертайте уваги, серйозно. Хейт зараз, на жаль, це дуже важка тема саме для в підлітковій сфері, бо я слідкую за багатьма блогерами, і дуже багато хейту, дуже багато неконструктивної критики на них ллється. І це супер неправильно, мені здається, що світ став жорсткішим, і такі вже реалії, і, і треба намагатися з ними якось впоратися, адже якщо всі ми будемо зациклені на негативі, ми просто зійдемо з розуму, не буде творчості, не буде життя, і все, і на цьому все закінчиться. Тому треба бути сонечком, треба вірити у краще, треба бути кращими. Треба, треба робити цей світ кращим, треба насичувати його яскравістю та любов'ю, добротою, щирістю. Всім, чого не вистачає людям, які нас хейтять. Тому у заключення цього відео хочу сказати, що хейт – це нормально. І кожен на протязі свого життя стикнеться із людиною або людьми, які будуть його засуджувати, обговорювати за спиною, казати в очі те, що їм не подобається. Але я вважаю, що людям не даються ті е, труднощі та проблеми, з якими вони не впораються. Е, тому який би хейт або булінг на вас не напав, <laughs> які б люди з вами зараз не сперечалися, е, треба розуміти, що все пройде, це все період, і ви зі всім справитеся, якщо ви до цього прикладете зусилля. Тому, як би важко вам зараз не було, намагайтеся залишатися добрими, щирими, яскравими, крутими, не звертаючи увагу на хейт та рухаючись далі. Якщо ви вже здалися через хейт, пам'ятайте, що всі ми маємо право на помилку, на оступку, на те, щоб спробувати ще раз. Тому, якщо ви щось закинули через те, що вас засудили, або ви боїтеся засудження, ніколи не звертайте на це уваги, guys. Просто робіть те, що вам подобається, робіть те, що приносить вам задоволення, і у вас буде кайфове життя. Отакі настанови я вам сьогодні дала. Отаке позитивненьке відео, я сподіваюся, у мене вийшло. <laughs> Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Не забуваємо про підписки, лайки, репости. Я думаю, буде більше таких розмовних крутих відео, таких живих, справжніх відео, в яких я буду вам розповідати якісь цікаві підліткові теми. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Всім па-па!
Ні, ну, ребята, давайте. Хочу більше підліткових блогів. Ай.